Всім привіт! Вітаємо вас на нашому подкасті сьогоднішньому. Сьогодні ми більше поговоримо про священство, про те, що таке ключі, образно кажучи, і як це застосовується в нашому житті.
Ми говорили якраз таки про сестер, да, жінок в церкві і трішки про священство. І в цей раз ми вирішили поговорити про чоловіків і про те, що в них є така можливість мати ці ключі, котрими вони можуть користуватися, щоб благословляти життя усіх навколо себе.
Як би ти сказала, що таке священство?
Ну, я би хотіла зразу сказати, що священство – це не чоловіки або якась конкретна людина, а що якраз таки це влада та повноваження, дані Господом для людей тут на землі, щоб робити його волю.
Абсолютно вірно, да. Можна по-різному казати, але так і є. Це в буквальному розумінні та влада або сила Бога, яку він дав людям на землі. Звісно, вся влада, вся сила є у Бога. І саме цією владою і силою була створена земля, все, що ми бачимо. І можна сказати, що цією владою Господь і керує, і створює те, що нас оточує. Тому це така, дуже особлива і сильна річ, яку зараз на землі також ми маємо в якійсь мірі. Ми кажемо про такі поняття, як влада священства або повноваження і сила священства. В чому різниця? Якщо ми кажемо про повноваження або владу священства, от коли ви йдете до церкви, ви бачите священника, так? Ви розумієте, що у нього є якась певна влада, да? От він священник, так? У нього є якийсь там титул, так? Тобто він, мабуть, був якось там призначений, висвячений, ще щось таке. Да? Ось це і є повноваження або влада. Тобто ця людина, вона наділена владою священства і може якось діяти відповідно до цієї влади. Сила ж священства, можна сказати, залежить вона від особистої праведності цієї людини, яка має цю владу. Є, наприклад, священник в церкві, у нього є повноваження або влада священства, яка була йому передана від іншого священника, так, який мав вже до цього це повноваження. От, так само, як Христос передавав це, да, рукопокладанням своїм учням. Коли ця людина отримала це повноваження, вона може вже діяти так, як священник, там якісь певні робити речі, але для того, щоб діяти в праведності, вона має бути праведною самостійно. І є окремо ключі священства. А що ж таке ключі, про те, що ми будемо казати? Те, що казав президент Нельсон. Як ти розумієш, Лія, що таке ключі? Що це за ключі? Ключики такі, я не знаю. Чому ключі?
Мені дуже подобається, як в храмі в Італії є статуї 12 апостолів з Ісусом Христом. І один з них, а саме Петро, тримає в руках фізично як зв'язку, таку, типу, як ключі. Мені це подобається, бо це нагадує завжди про те, що дійсно Ісус Христос, Він дав їм повноваження робити специфічні речі.
Наприклад, один з ключів даний був Петру, це храмові таїнства, в котрі входить, наприклад, запечатування.
Ключ що робить? Він відкриває якісь двері. Всі це знають. В цьому символічному сенсі ключі священства, вони теж відкривають якісь двері певних, скажімо так, благословень або обрядів, таїнств і так далі. Тобто той же апостол Петро, він дійсно мав від Христа цілу зв'язку, у нього були всі ключі. Тобто, образно кажучи, у нього був дозвіл використовувати свою владу священства, щоб виконувати всі необхідні обряди і таїнства в церкві на той момент. Ці ключі, вони є і зараз в церкві, вони були відновлені в наш час через сучасного пророка і через візит <laughs> того ж Петра, Якова і Івана, цих перших апостолів, які мали ці ключі, і вони в наш час прийшли і передали їх також рукопокладанням пророку Джозефу Сміту, який далі міг їх делегувати. Тому зараз в церкві є це повноваження, є ці ключі. Без них, без цього дозволу, тобто, можна сказати, ключі або дозвіл, іншими словами, без цього дозволу будь-який священник в церкві, який вже висвячений, має повноваження, владу і навіть має силу, він праведна людина, от все є. Все одно без цих ключів він не може піти і зробити певні таїнства, у нього немає цього дозволу. Деякі речі він може робити, тобто залежить від того, що саме. Наприклад, будь-який священник, він може давати благословення своїй сім'ї, покласти руки на голову своїй дитині або дружині і дати владою священства благословення для хворих і стражденних, наприклад, якщо хтось захворів, або щоб дати якусь пораду в якісь важкі життєві моменти. Але він не може взяти, наприклад, і просто так сказати: о, я хочу сьогодні там приготувати, благословити причастя, так, і щоб моя сім'я його прийняла. Не може, бо у нього нема цього дозволу. Цей дозвіл або цей ключ є у його президента філії, у його єпископа. І тільки він може сказати: добре, можеш це зробити. І після того, образно кажучи, цей ключик перейде до нього, і він може це зробити. От. Так само в усьому в церкві. Тобто всі ключі є у Господа, він передає своїм апостолам, апостоли передають далі.
Я можу навіть навести такий приклад. В моїй сім'ї була така ситуація. Мій батько, він не міг мене удочерити по законодавству нашої країни, але ми дуже хотіли запечататися разом у храмі. Але через закон країни храм був не впевнений, чи вони мають на це повноваження, і вони запитували, писали запит до першого президентства, до апостолів, та, щоб дізнатися, чи вони під откровенням, да, від Господа можуть може дати нам відповідь на це запитання, чи можемо ми запечататися, якщо наша країна, ну, отак от не вважає, що може мій батько мене удочерить. От, і ми отримали відповідь від першого президентства, да, що вони дзвонили до храму і сказали, що так, ми можемо запечататися цією сім'єю. От, і це для мене таке прям свідчення, що перше президентство церкви, да, 12 апостолів, вони молилися, щоб дізнатися про мою сім'ю, про мене особисто, щоб я мала можливість припечататися раніше до моїх батьків.
Так, тобто вони звернулися до своїх керівників священства про запит, щоб виконати цей обряд, да, щоб мати цей дозвіл, ці ключі. Да, чудовий приклад, чудовий приклад.
Так.
Дійсно, тому, коли ми кажемо про священство, не тільки важливо мати повноваження, тобто бути висвяченим там священником, не тільки важливо мати силу священства, тобто бути праведним, щоб виконувати обряди і таїнства, але також треба мати відповідні ключі або дозвіл, щоб виконувати певні таїнства. Як вже казав, єпископ, наприклад, має ключі керування своїм приходом, так, і організацією в неділю причастя. Він може дозволити це робити. Без його дозволу ми не можемо самі по собі взяти і благословити сам причастя. Президент місії, наприклад, має ключі проповідування Євангелія і хрещення. Тобто, наприклад, священник інший не може піти і просто там сказати, та ти готовий хреститися, там, навіть якщо ти там підготувався, все там покаявся, не може хрестити, якщо в нього нема дозволу від президента місії, який має переконатися, що все було належним чином зроблено і буде зареєстровано. І так у всьому. І таким чином, коли є оці правильна делегація цих ключів, ніколи не буде якогось неправильного відходження від доктрини, від вчення, якихось там неправильних речей буде зроблено. Тому церква в цьому плані дуже, дуже по-божественному зроблена і дуже, дуже цікаво і правильно.
Ну, слухайте, в мене є запитання.
Давай.
Чи всі чоловіки в церкві отримують це священство? І чому?
Ага.
І <laughs> якщо всі?
Ну, так, дуже просто, да. В церкві Ісуса Христа Святих Останніх Днів всі чоловіки, гідні, які охрестилися, є членами церкви, і яким виповнюється 12 років, вони можуть з цього часу вже отримати священство. Зокрема, Ааронове священство і певний чин. Тобто є певна градація в священстві, так? Є, по-перше, священство основне – це Мелхиседекове, і є допоміжне Ааронове. От. Більше про це взагалі інша тема для спілкування, для розмови. Це не означає, що одне якесь більш там гарне, чи корисніше, чи важливіше. Ні. Просто є певні категорії. Так само, як це було за часів Мойсея, да, були різні чини, там певні священники робили одні справи, інші інші, там, хто там, левіти там носили ковчег завіта і так далі, хтось взагалі не міг цього робити. Так само і сьогодні певні чоловіки, брати роблять певні речі, От. Але священство, воно однакове, ця сила, вона однакова для всіх. Як і просто священник в приході, як його єпископ, так і апостол, так і пророк, президент церкви, вони всі мають однакове священство. Це все, звісно, при умові того, що людина, вона готова до отримання цього священства. Вона має підготуватися, бути достатньо праведною і розуміти, що від неї буде потребуватися. Якщо ми кажемо про молодих хлопців, 12 років їм виповнюється, вони можуть бути висвячені в чин диякона. От. І тоді вони можуть, наприклад, допомагати в неділю в церкві розносити маленькі таці з причастям, з хлібом і з водою присутнім. Потім, коли вони трошки підростають, 14 років їм виповняється, вони можуть бути висвячені там наступний чин, і їм дозволяється тоді вже там готувати причастя.
Я знаю, що є інші конфесії, в котрих, ну, там є священник або єпископ, я не знаю, як там правильно називається, і все. Ну, типу, далі, ну, може, є діакони, як у нас теж в церкві, але, ну, немає такого, що майже всі прихожани, якщо вони чоловіки, мають можливість служити і мати ці ключі повноваження.
Це гарне запитання, дуже гарне запитання. Небесний Батько наділяє гідних членів церкви чоловічої статі силою свого священства. Священство дає їм змогу діяти в ім'я Бога заради спасіння всієї людської сім'ї. Ну, от це перше, про що я думаю, що якщо буде просто там в одній церкві один там священник, да, проповідник, і все, тільки він буде мати це повноваження владу, ну скільки він зможе допомогти людям, да? Всі будуть до нього тільки йти там за якимись там благословеннями, за якимись там проханнями, зробити якесь таїнство, похрестити і так далі. Ну це ж нереально. Як можна одній людині в церкві навіть там, ну можна, якщо це якась там невеличка там <laughs> в селі чи щось таке, а ну людей же багато. Якщо ми кажемо про всіх людей в світі, то так не вийде все, <laughs> так все не вийде. От, тому треба більше, скажімо так, людей, які будуть цим займатися, більше носіїв священства, тобто чоловіків. Тому навіть виходячи з цього розуміння, що Небесний Батько, він хоче спасіння всієї людської сім'ї і вже благословляти їх тут на землі, то треба більше, скажімо так, фізично рук, <laughs> які будуть це робити. От, тому в нашій церкві дійсно всі гідні чоловіки можуть отримати священство і допомагати, благословляти і так далі. Звісно, є керуючі покликання священників, тобто є в кожній церкві є єпископ, так? Тобто, звісно, він керує іншими справами, <clears throat> у нього є трошки більше відповідальності, але в його в колі відповідальності може бути багато інших чоловіків, які теж мають священство, теж мають певний чин, і вони теж допомагають там служити в своїх сім'ях, там ходити, допомагати іншим, хрестити людей і так далі. Виходячи з цього, я б сказав би, це одна з причин, чому так багато є <laughs> носіїв священства, не тільки один.
Ну, то мені, якщо чесно, це нагадує з Біблії той момент, коли до Мойсея постійно хтось приходив, з якимись питаннями, і він міг цілий день сидіти і приймати людей. І потім батько його дружини підійшов і дав йому пораду, щоб він покликав до себе людей, котрі також могли б відповідати на якісь конкретні запити, але вже щось серйозне вже відповідав би Мойсей. Тоді він би не сидів сам цілий день, і люди не чекали в черзі отримати там благословення або відповіді на якісь там їх потреби, грубо кажучи.
Дійсно, не може одна людина зробити всю роботу на землі, скажімо так. Тому Бог і покликає багатьох, багатьох це робити. І якщо ми кажемо про от наш час зараз, якщо ми віримо в те, що Церква Ісуса Христа святих останніх днів була відновлена для того, щоб готувати людей до зустрічі з Господом, до Його другого пришестя, то зрозуміло, що вона буде продовжувати тільки розвиватися, і все більше буде людей мати ці благословення. Все більше чоловіків будуть приєднуватися, мати цю владу, повноваження і ключі для того, щоб діяти і благословляти інших. Якщо казати про особисті благословення в сім'ї, це класно, коли в сім'ї є там батько як патріарх сім'ї, і в нього є священство, так, і він гідний цього, у нього є сила і відповідні повноваження, то він може бути благословенням для своєї сім'ї. Хтось там захворів, мазав олію, там зробив певний обряд, дав благословення, вже добре в сім'ї все. От, він може робити інші обряди, може хрестити своїх дітей, коли їм виповнюється 8 років і так далі. Тобто не треба вже думати, ой, тільки там мій єпископ може це зробити, або ой, там треба їхати там до церкви, до якоїсь в інше місто, тільки там він там якийсь там батюшка може це зробити. Ні, Бог хоче, щоб якомога більше його дітей могли мати ці ж благословення.
Ти, напевно, в церкві вже давно, і тому в тебе є священство, <laughs> і ти маєш повноваження і ключі.
Так, теж є, да.
За цей час, що ти маєш таку можливість мати і користуватися цими ключами, чи змінилось твоє життя? Чи ти бачиш, як ця влада та священство допомагає або благословляє твою сім'ю і тебе теж?
Ну, і в мене була можливість приймати участь у багатьох таїнствах священства, починаючи від звичайного, там, не знаю, прислужування причастя, там, допомогти рознести там <laughs> хліб і воду, і закінчуючи благословенням хворих і стражденних, хрещення, також я хрестив людей, ще коли служив на місії, да, дуже приємні такі приємні спогади і досвід, коли ти можеш допомогти людині встати на цей шлях. От. І так само, коли ми йдемо в храм, в храмі теж можемо служити. На що я все життя звертав увагу, це на правильність виконання обрядів. Дуже важливо, бо все має бути по порядку зроблено правильно. І тому я завжди читаю там інструкцію, які слова мають бути правильно сказані, яким чином, що треба зробити для цього. Якщо це правильно зроблено, правильною владою, належним чином і з достоинством, то Благословення вони приходять. І все це буде, як там сказано, зв'язано на землі і на небесах. От. Якщо це належним чином зроблено, теж хрещення або запечатування в храмі, то тут на землі, то там на небесах для Господа воно також буде мати силу, і тоді ми можемо розраховувати на благословення і у вічностях. До речі, от президент Нельсон сказав, що Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів відрізняється від усіх інших саме тим, що те, що ми маємо тут, завдяки священству, ключам священства, воно може впливати на ваше життя і після смерті, тобто далі там. Він каже, ніяка інша організація, яка тут є на землі, вона ніяким чином не вплине на ваше життя після цієї смерті, не буде впливати. І це дуже таке цікаве нагадування нам, що дійсно влада священства, вона працює і у вічності.
Ну і приклад того, як це працює, це я не знаю, перше, що стається, коли чоловік та жінка одружуються, та вони під час свого одруження тут, у світі, мають обіцяння, що доки смерть не розлучить вас. Але в той самий час, коли ми йдемо до храму, ми з чоловіком чекаємо можливості піти разом до храму, так, і почути якраз таки слова, що нічого, ані <laughs> смерть, ані вічність, вона якраз таки нас не розлучить, і що ми будемо разом і в цьому житті, і в наступному.
Чому ми кажемо про відновлення ключів священства, про відновлення церкви, про відновлення Євангелія Ісуса Христа? Бо цього не було, воно все було втрачено, і певний час на землі не було цього повноваження, не було цих ключів. Ми казали, що вони були у Петра, коли Христос передав, да, і іншим апостолам. Але з часом, коли Христос вознісся на небо, і апостоли були всі вбиті, от в той момент ці ключі священства, вони закінчилися на землі. Вони були у апостолів, але не у звичайних братів, там, які мали священство. Тобто, коли всі апостоли на землі вони зникли, їх вбили, то так, все ще лишалися в церквах віруючі люди, так лишалися чоловіки, які теж були висвячені, які мали повноваження, які жили правильно, мали силу, але у них не було цього ключів головування, ключів керування церквою. Не було цих апостольських ключів, яким вони б могли би покликати там нове президентство церкви, нових апостолів. Ось цього не було. І тому просто коли вони теж пішли з життя, на цьому і скінчилося все. От. Ось чому ми кажемо про важливість цих ключів.
Я зачитаю цю цитату від президента Нельсона. Ключі священства – це повноваження і влада президентства. Ключами священства скеровується те, як може використовуватися священство Бога для здійснення Господніх цілей і благословення всіх, хто приймає відновлену Євангелію Ісуса Христа. Сьогодні в церкві президент церкви, пророк, президент Рассел М. Нельсон, він має всі ключі священства, які зараз доступні нам на землі, всі, він, образно кажучи, тримає їх у себе і може їх потрошку делегувати. І тому сьогодні ми кажемо про те, що у нас є ці ключі, можемо ними користуватися, це супер. Також треба зауважити, коли ми казали про те, що священство, воно однакове у всіх братів, немає там якогось там кращого, гіршого священства. Треба теж зауважити, що нема в церкві якогось духовного кар'єрного зросту в цьому плані. Тобто не можна сказати, я зараз там якийсь там діякон, там скоро я буду там священником, потім первосвященником, потім там стану там апостолом, щось таке. Ні, <laughs> такого немає. Що апостол, що священник, що єпископ, що президент філії, вони всі мають однакове священство. Є різні чини, да, є чин там старійшини, є чин первосвященника, але це одне те саме священство. Чини тільки характеризують те, для якогось покликання конкретного. Наприклад, от ти маєш бути висвячений в певний чин, щоб виконувати певні обряди. Наприклад, ти маєш хоча б бути старійшиною, щоб ти міг хрестити. Тому, да, немає в церкві, скажімо так, якоїсь вигоди в тому, щоб там щось якось там заслужити, або як от в Новому Завіті я читав, є приклад того, як одна людина хотіла купити цю владу у апостолів Христових. От, і вона прийшла, каже, там дайте мені там за гроші, там хочу, бо я знаю, що у вас є це. Вони казали, там, ну, дуже так жорстко відповіли йому, сказали, <laughs> ну, це так не робиться, не можна купувати це. От. Це воно не працює так.
В моєму житті людина, котра мала вже священство, з'явилася, коли моя мама вийшла повторно заміж, і тому я не бачила, коли зростала в церкві, як це працює саме в сім'ї. Я завжди бачила, як це працює в церкві. Але зараз, маючи вже свою сім'ю і маючи свого <laughs> носія священства поряд зі мною, я дійсно бачу, наскільки Господь, Він благословляє і думає про всіх своїх дітей. І під час пандемії у нас була можливість вдома отримувати причастя, да, не ходити до церкви через пандемію і через війну після. І у мого чоловіка також була можливість деякий час служити як президент приходу. А от я бачила, наскільки Господь, Він і дає благословення для нього, але й багато чого очікує від нього, щоб він мав можливість служити, допомагати, підтримувати людей. І зараз він вже не президент приходу, це не означає, що його понизили в званні <laughs> чи що він якийсь тепер не такий. Ні, Господь все ще його любить, і я бачу, наскільки Господь все ще очікує від нього, що він продовжить користуватися цими ключами, цим правом, да, правильно. І я навіть, відчуваю поряд з ним, знаєте, такий спокій і розуміння, що якщо що, Господь поряд через свого слугу, через свого помічника. Але дуже шкода, що в нашій сім'ї немає ще однієї людини, котра мала б владу священства, тому що якщо він захворіє, то нам треба дзвонити <laughs> і просити, щоб хтось до нас приїхав і дав йому благословення. Бо в нас в церкві немає такого, що якщо ти маєш священство, ти сам себе благословляєш, сам собі щось робиш. Ні, так воно, на жаль, або на щастя, не працює. Нам дійсно необхідно, щоб хтось інший до нас прийшов, да, і мог дати або благословити нас на те або інше.
Так. Ми ходимо і служимо іншим. Як Христос сказав своїм учням, ідіть там і там благословляйте, і кого не помажете, там всі будуть зцілені і так далі. Да. Це дійсно дуже важливо. Тобто священство нам дано не для того, щоб якось підноситися і казати, я сам там такий молодець, там, сам себе там благословив, все там одужав, <laughs> ще щось. А щоб іти і служити.
Мгм.
І коли, як ти сказала, ми там, захворіли, хочемо, щоб нам дали благословення, ми кличемо інших носіїв священства, щоб вони прийшли і нас благословили, так, братів. Іншими словами, ми просимо якби образно Ісуса Христа. Тобто, коли вони приходять до нас, вони якби представляють Його владу священства. Да? Тому саме тому чоловіки мають священство, бо вони в кінці кінців якоюсь мірою вони є руками Господа, да, Ісуса Христа, який благословляє. От. Це мені нагадало випадок з мого життя, коли я ще був підлітком, трошки менше, я захворів, і мама попросила моя, щоб до нас прийшли додому місіонери з церкви і дали мені благословення священства, щоб я краще переніс <laughs> свою хворобу. І прийшли двоє місіонерів, і я дуже запам'ятав цю коротеньку маленьку бесіду, яку вони провели зі мною. Вони перед тим, як дати благословення, вони спитали в мене, чи вірю я взагалі в Ісуса Христа, чи вірю я, що Він може мене благословити і якось допомогти одужати скоріше. І після такої короткої бесіди я все підтвердив, сказав, так, я вірю. Тільки потім вони сказали, гаразд, ми тоді <laughs> даємо тобі це благословення. І вони поклали руки мені на голову, помазали освячену олію і казали слова благословення. Я це гарно запам'ятав, і для мене це просто гарний приклад того, як ми маємо ставитися до цієї влади. Дуже так, щепетільно, дуже особливо, дуже з повагою.
Ну так, і все знову ж таки залежить, як ти і сказав, від нашої віри. Бо вони можуть дати нам благословення, та дійсно вони можуть відкрити ворота небесні, та, щоб ми могли зцілитися, але якщо ми не віримо в це, ми не довіряємо, що Господь може це зробити для нас, то, звичайно, ми і не отримаємо цього.
Так. Та що там казати, навіть Спаситель казав, що там ти віруєш, да? <laughs> І тільки якщо людина вірує, вона могла бути зцілена, да. А ті, хто не вірили, він навіть і не робив для них ніяких чудес. У нас є підготовлена стаття, так, по цій темі священства і ключів священства. Хто любить більше читати, а не слухати, <laughs> той може перейти за посиланням і почитати цю статтю. Вона невеличка, але так само там коротенько кажеться про те, що ми розповідали сьогодні. Тож, будь ласка, заходьте, почитайте на наш сайт.
Якщо у вас залишилися запитання про священство, або ви хотіли б чимось з нами поділитися, або дати нову тему нам на наступний раз, то, будь ласка, наші коментарі відкриті для вас, і також наші соціальні мережі, є посилання, TikTok, Instagram, Facebook, де завгодно ви можете знайти і написати свої повідомлення.
Дякую, що були з нами, і до нових зустрічей.
Па-па!